Для початку беремо два модулі для першого ряду. Беремо модуль блакитний для другого ряду і перевертаємо його короткою стороною, як показано на відео. Беремо модуль для першого ряду і беремо модуль для другого ряду, одягаємо його короткою стороною. Беремо блакитний модуль третього ряду, одягаємо його знову ж таки короткою стороною на два карманчики з другого ряду. Продовжуємо будувати ряди. Перший ряд беремо модуль, другий ряд беремо модуль і третій ряд беремо блакитний модуль. Продовжуємо, беремо перший ряд модуль, другий ряд модуль. На третій ряд ми беремо жовтий модуль. Одягаючи модулі третього ряду, будемо чергувати два блакитних, два жовтих. Завершуючи будувати три ряди, перевіряємо, чи в першому ряді в нас тридцять два модулі. Одягаємо четвертий ряд. Блакитну одягаємо на одну блакитну і одну жовту. І чергуємо дві блакитних, дві жовтих. Коли завершили четвертий ряд, трішки вигинаємо, придаючи форму. Беремо коло з картону і фіксуємо його як дно. Можна трішки намастити клеєм для кращого закріплення. Починаємо п'ятий ряд з блакитних. На одну блакитну, на одну жовту. І знову чергуємо дві блакитних, дві жовтих. Продовжуємо так ще п'ять рядів, щоб в нас вийшло десять рядів. Не забуваємо чергувати дві блакитних, дві жовтих. Останні три ряди. Перший блакитний, тридцять два модулі одягаємо короткою стороною.
Другий ряд жовті модулі короткою стороною. Третій останній ряд блакитні модулі короткою стороною.